Доброго дня. Були питання по поводу обрізки ремонтантних сортів ожини. От дивіться, оце все однорічні прирости. Прошлогоднішній не убрав. Ну, це весною були висаджені вони цією. Випускає молоді побіги заміщення. І на них же ж вона буде плодоносити. Тобто в цьому році на цьому побігу восени, а і на наступну весну. По поводу обрізки. Коли оцей побіг заміщення виростає на 50 см в основному, це, його просто прищипувати верхушечку. От. От так от верхушечку взяти і прищипнути. І все. Тоді верхні дві точки, почечки, також підуть в рост. Уже буде два побіга. Як вони вважаються, побіг другого порядку. А ремонтантні сорти мають особливість тим, що вони плодоносять на кінцівках. Тобто от кінець побіга, бачите, і появляється там ягодка. Цвіт і ягодка. Допустимо, оцей от пропустив, і от тут уже квіточка скоро появиться. І це всього і пів метра цій молодому побігу. Цей також пропустив, ну, прищипнув. І тепер оці два побіга підуть в рост, і на кінцівках буде врожай. Якось так. Дякую за увагу.